Казка "Троє поросят". У лісочку проживали три брата, порося. Звали їх Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Зовні вони були схожі, рожевенькі, кругленькі і зі смішними хвостиками. Літніми днями брати грали в м'якій траві і бігали по теплим калюжам. Прийшла осінь. Наф-Наф запропонував братам почати будувати затишне житло, щоб не змерзнути в холоди. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не мали бажання займатися будівництвом. Вони продовжували безтурботно гратися. День з дня вони говорили, що почнуть будувати будинок, але не робили цього. Але стало холодно, і з'явилися заморозки. Калюжі покрилися тонким льодом, і тільки тоді поросята взялися за роботу. Ніф-Ніф захотів зробити простий солом'яний будинок. Ближче до вечора житло було готове. Порося від радості співало веселу пісеньку. В ній говорилося про те, що можна обійти півсвіту, але такого чудового будинку не знайти. Приспівуючи, Ніф-Ніф пішов до брата Нуф-Нуфа, щоб поглянути на його роботу. Нуф-Нуф теж не хотів довго займатися нудною справою. Він зробив свій будинок з гілок та лози, знайдених в лісі. На дах накидав засушеного листя, і будинок був готовий. Від радощів Нуф-Нуф теж заспівав пісню про те, який у нього міцний і красивий будинок. Поросята поспішили до Наф-Нафа, щоб побачити його будинок. Наф-Наф будував будинок з глини і каміння, щоб він був міцним і захищав його від негоди і злого вовка. На вході в будинок порося поставило двері з дуба з засувом.
Прийшли брати, почали сміятися над тим, як підійшов Наф-Наф до будівництва будинку. Наф-Наф не звертав увагу на братів і продовжував роботу. Ще трохи посміявшись, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф пішли назад до своїх домівок. По дорозі вони побачили живого, жахливого злого вовка з червоними очима. Поросята застигли в жаху, а вовк приготувався до нападу. Брати, скиглячи, кинулися бігти до своїх домівок. Вовк підійшов до солом'яного будиночка Ніф-Ніфа і загрозливо зажадав відчинити двері. Порося відмовилося. Тоді вовк кілька разів сильно дмухнув, і будиночок з соломи розлетівся. Ніф-Ніф кинувся бігти до будинку брата. Тільки встигли поросята зачинити двері, як вовк сказав, що з'їсть їх обох. Вовк був хитрий. Він зробив вигляд, що йде в ліс, а сам прикрився овчиною і постукав у двері. Брати вирішили, що це маленька овечка, і відкрили двері. А там вовк. Від страху брати побігли до будиночка Наф-Нафа. Побачивши братів, Наф-Наф впустив їх і засунув засув. Перелякані поросята залізли під ліжко і затихли. А Наф-Наф став співати пісеньку про те, що ніякий злий і страшний звір не відкриє двері. Пролунав стукіт, і вовк злим голосом зажадав, щоб йому відчинили двері. Наф-Наф відповів, що й не подумає відкривати. Вовк дмухнув на будинок. У нього нічого не вийшло. І в люті він став дряпати стіни і гризти камені. Вовк поламав зуби і кігті.
І тут він побачив на даху будинку пічну трубу. Зрадівши, вовк поліз в трубу. Наф-Наф здогадався про те, що задумав вовк. Він швидко скинув кришку з казана, в якому була гаряча вода. Вовк упав точно в котел. Очі у нього викотилися, шерсть наїжилася. З ревом вовк вистрибнув з труби і зник у лісі. Після цього поросята стали дружно жити в кам'яному будинку з дубовими дверима. Кінець казки.